З 16 січня в Україні розпочнеться тестування програми безкоштовного обміну старих електричних ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. Про це на засіданні уряду розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Сьогодні уряд ухвалює рішення, завдяки якому суми в комунальних платіжках будуть ще меншими. Мова йде про програму безкоштовного обміну старих електричних ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. 16 січня розпочинаємо програму в режимі бета-тестування. На першому етапі плануємо замінити до 500 тисяч ламп у 6 регіонах України. Після цього орієнтовно за 2 тижні проект запуститься у звичайному режимі по всій території нашої держави. Кожен зможе подати заявку через Дію, а потім отримати 5 нових ламп у найближчому відділенні Укрпошти. Увесь процес буде максимально простим і швидким. Дякую партнерам за підтримку, зокрема Єврокомісії, яка закуповує для України 30 мільйонів світлодіодних ламп, та Франції, яка додає ще 5 мільйонів.
В першу чергу через найбільший ефект економії будуть забезпечуватись обласні центри і великі міста. До кінця лютого лампочки мають надійти і до найменших сіл. Як пояснили в Мінекономіки, у такий спосіб українці зроблять свій внесок у впровадженні енергоощадних технологій, адже LED-лампи споживають у 7-8 разів менше електроенергії. Також у міністерстві уточнили, що 40% структури споживання електричної енергії в Україні становить населення, а заміна 50 мільйонів лампочок розжарювання може заощадити роботу одного реактора потужністю 1 мегаватт.